Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитись таке, чого ж Трамп так любить Путіна і Росію? Колись я вже це питання бігло зачепив, а сьогодні хочу більш детально розібрати. А чого? Бо наткнувся на одну цікаву аналітичну статтю, де розбирають можливі причини. Ну от сьогодні й перевірю аналітиків, відповідно. Ну і що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. А, ну отже, давайте по заявам аналітиків підемо. А, аналітики вважають, що це можуть бути симпатії американських консерваторів до російського християнського націоналізму. Це цитата. Або бажання ослабити зв'язки Росії з Китаєм. Ну, давайте все-таки розділимо. На початку подивимось консерваторів і їх відношення, а потім уже бажання ослабити зв'язки Росії з Китаєм. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так Трамп так любить Путіна і Росію, і так норовить їм догодити через те, що є симпатія американських консерваторів до російського християнського націоналізму. Покажіть. Скажу вам правду. Турісас. Соло. Вуньо. Гебо. Перт. Дагас, куда? Кану перевернуто. Да, ви знаєте, на диво, цей фактор має роль, притом таку суттєву, правда. Що в нас тут? Туриса, Соло, Вуньо, Гебо, Перт, Дагас, Кану перевернута. Ну, правда, ось активна дія йде, ось, ось, позитивні емоції, прям любов, прихильність і так далі. Ось співпраця йде навіть, гроші тут відмітились в тому числі. Ну, правда, щось там якась печалька є, чи їх там тих самих американських консерваторів все влаштовує в російських цих націоналістах, ну, доявно ні. Але загалом симпатія тут проглядається. Ну і Трамп, відповідно, так само на це реагує. Цікаво. Добре, давайте далі. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Трамп так любить Росію і Путіна через те, що у нього є бажання ослабити зв'язки Росії з Китаєм? Покажіть. Скажіть вам правду.
Кану перевернута. Інгус. Наутіс. Ага-га-га. Вуньо, далі. Да, знов таке куди? Куди це все щастя? Та поясніть. По Ансузу. Тут цікавше. Ну, якби в тому числі, ну тут цікавше. Кану перевернута, Інгус, Наутіса, Вуньо, Дагас, Пустаруна, Ансус. Дивіться. Якась печалька є. І в нього хитрий план на що? На заробіток. В той же час на Трампа є компромат. І той компромат щось там явно зав'язано із, е, із достатком, наче якісь фінансові маніпуляції. Інгус також це то, що стосується сексу. Угу. Росія на Трампа компромат. Ну це вже не раз падало, не показав. Далі, ну правда, бажання маніпулювати, бажання вигоду якусь отримати. А з того, з того в контексті питання, чи є задача ослабити зв'язки Росії з Китаєм. Ну якби да, тут ось воно проглядається. Мало того, знов таки, пуста руна Ансус, є таємний мотив. Оце от все, це якраз, окрім таємного мотиву, в сторону компромату. Так що, чи хоче ослабити вплив Китаю на Росію, ну якби да. Але і з другого боку й вимушений це робити, то що на крючку сидить. Ну, його це ні разу не оправдує, а я колись дивився, той компромат таки має стрельнути. Чи це, до речі, не файли Епштейна, та, або дуже схоже. Ну, що ж, поки що аналітики доволі непогано собі нааналізували. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. А, можливо, причина в тому, що Трамп і його команда бачать світ через комерційну призму. Тобто війна їм здає... Ну, війна це бізнес для них, да? Давайте своїми іменами. Ну, давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так от, Трамп і його команда бачать світ через коме- комерційну призму і через це так заграють з Росією. Покажіть. Скажемо правду. Евас. Тепер перевернутий. Райдо, пуста руна. І куди?
Єра, далі що? І. Урус перевернутий. <laughs> Да, цікаво. Окей, що в нас тут? Евас, перевернутий, Райдо, Пуста руна, Єра, Гебо, Урус перевернутий. Дивіться, ось іде рух коштів, правда. Притом це рух коштів великих і це втрата коштів. Куди вони йдуть? Да, вони не розуміють, куди вони йдуть. Тобто війна для них дійсно сприймається як, ну, фінансові потоки, які вони не контролюють, треба сказати. А ось вам бізнес іде. Та в тіні, звичайно, неявно, аж таємно. Ось вам якісь договори, контракти, і по чому, по війні, по бойовим діям, по зброї. Це все те, що в таємниці лежить. Виглядає так, ніби Трамп і його оточення, правда, на війні заробляють. Не напряму, а через якісь підконтрольні їм там фірми. Так що, да, правда, сприймається як, як це? Світ бачать через комерційну призму, через призму грошей. Ну, Трамп – слуга золотого тільця. Я це постійно повторюю, в принципі, ось підтвердження. Ну, це цікаво, щоб на якось ось заробляли навіть прям через якісь фірми, там, виробництва і так далі. Це взагалі цікава штука. Окей. Така ще цікава заява йде. Ну, дуже з попередньою пов'язана, ну все-таки трошки про друге. А що Україна для них сприймається як джерело розходів, а Росія сприймається як джерело вигод. Ну, давайте подивимося, чи Трамп так це все діло розглядає. А ну покажіть мені, будь ласка, ну так Трамп і його команда бачать Україну як джерело розходів для Штатів, а Росію як е, сприймають як джерело доходів? Так? Покажіть мені. Скажемо правду. Наутіс. Іса. Ух ти. Старуна. Ну і далі ж. Аліс. Лагус перевернутий Хагалас. Ого, заявочка, і що? По Турісазу? Ого, ого, ого. Нормально.
Що в нас тут? Наутіз, Іса, Пуста руна, Альгіс, прямий, Лагус перевернутий, Хагалас, Турісас. А не зовсім так. Не зовсім так. Оце от загалом тюрма. А вони розуміють, що їм за пряму співпрацю з Росією може бути. Тим не менше, всякі таємні схеми тут мутяться. Дуже таємно, якось хитро, ось підступно. А, от, да? І що Хагалас Турісас? Сама війна, бойові дії і зброя, як така. М-м, чи розглядають вони Росію прямо як джерело доходу? Ну, в якійсь мірі, да. Но дуже хочуть це якось хитро діло провернути, хитро таємно, щоб, знаєте, вийти сухим із води. Бо розуміють, що їм ось, в принципі, небо в клітинку може за таку співпрацю світити, по великому рахунку. Є ж там ем, закони в Штатах, які, ну, не то, що прям забороняють співпрацю з Росією, ну, хоча й забороняють також. Там і санкції і так далі. А от. Так що, це така собі штучка. Цікава. Ну і да, знов таки ж компромат падає, то який таємний і так далі. Так що Трамп на гачку. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте ще таке твердження. Трамп не розуміє, що у Путіна і Сі Цзіньпіна є свої ідеологічні мотиви, і тому не оцінює їх серйозно. Ну, давайте подивимося, чи справді так. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, то правдива оця от теза, оце твердження, що Трамп не спри... не розуміє, що у Путіна і Сі Цзіньпіна є ідеологічні мотиви, і тому не оцінює їх серйозно. Це правдива теза, правда? Скажу вам правду. Гебо. Наутіс, ну таки. Ах ти, феху. Маннас перевернутий. Гроші очі застілають. Вуньо, далі ж. Що, що ми ховаємо? Що ми ховаємо? Райду перевернуті. Дерибан коштів і корупцію ми ховаємо. Що у нас тут? Гебо, Наутіс, Феху, Маннас перевернутий, Вуньо, перевернутий, Райдо перевернутий. Ну, брехні тут нема. В принципі, да. Ось ось іде вимушене партнерство, мало то якісь договори, контракти. Компромат знову ж таки відмітився, вимушене партнерство. Що таке? Гроші і маніпуляції грошима. Ось сам Трамп.
Гроші, оце от гроші застелили розум. Це по-другому не, не прочитаєш, не зрозумієш. Що йому? Йому з того вигода ось явно йде, в нього радість якась з того. Що таке перевернуте райдо перевернута? Е, різні джерела доходу. Різні джерела доходу. Е, от, цікаві всякі. Ну, бажання, бажання що? Отримати радість так, щоб це якось, знаєте, залишитись в сторонці і щоб з різних джерел та радість йому йшла. А що для нього радість? Гроші. Тобто, ну, <laughs> а чи він дійсно це не розуміє? Ну, знаєте, не хоче розуміти, я б сказав. Тут гроші очі заслали, та й все. Ой. А дав би на таро, це б явно був би пентакливий король. Сам Трамп, ну і той, який дуже до достатку, до матеріального тяготіє. Що тут скажеш? І бачите, без кінця Наутіс падає. Компромат, компромат. Там, гляди, у Китая що ще може на Трампа бути. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, хоча Китай і Росія це зараз два чобота пара, то в принципі, чого тут. Ну і давайте наостанок ще таку, таку тезу розберемо. Трамп як бізнесмен зосереджений на угодах, ну, але комерційне мишлення погано підходить для розуміння країн із сильною ідеологією. Це якраз натяк в сторону Росії і Китаю. Ну, давайте перевіримо цю тезу. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так ось Трамп як бізнесмен зосереджений на угодах, так, але комерційне мишлення йому заважає бачити суть, розуміти країни з сильною ідеологією. Правдива це теза, покажіть. Скажемо правду. Урус. Манас перевернутий. Ось наш сам Дональд упав, Фредович. Евас, Дагас, далі що? Навпаки, точніше. Хагалас і куди? А чо це так? Чо це так? Ансус, ну правда, ось чи правда, да, правда. Що в нас тут? Урус, Манас перевернутий, Дагас, Евас, Хагалас, Альгіс перевернутий, Ансус. Ну, чи правда, да, Ансус завжди правду показує. Тобто, ну, <laughs> А, комерційне мислення, як це аналітики обізвали. Ну, правда, є таке. Дивіться, ось сила, ресурси і так далі, потенціал. Ось сам Трамп. Що таке? Трансформація ситуації, рух, рух чого? Потенціалу цього самого. Ну, Хагалаз, війна. Війна, ну і конфронтація з тими країнами. Але по Хагалазу дійсно людина, ну, не все розуміє, абсолютно. Є для неї якісь чинники непрогнозовані, непередбачувані і так далі. Що його лякає. Але тим не менш по Ансузу не заважає йому мати справу, мати бізнес там і так далі. Ансуз – це взаємодія як така, спілкування і так далі. Прав... Ну, в контексті я питав, чи правдива теза, Ансуз правду показує. Так що, ну, ну да. У Трампа мишлення як у бізнесмена, а не стільки як у політика. І воно йому дійсно грає зараз в мінус, а не в плюс. Ну так. Ну що, давайте Дональду Фредовичу таки побажаємо прозріння. Щоб йому такі очі відкрились і не тільки долари в очах стояли. Бо, бо від цієї людини багато чого залежить в світі. А, на жаль, чи на щастя, тут вже як подивитись. М-м-м-м. Значить, де наш зараз обозначимо нашого Трампа. Значить, Трамп, ось ми його манна зота, ось у нас людина з найвищою владою в США, відповідно, да? Що ми йому побажаємо? Мудрості ми йому побажаємо, сміливості ми йому побажаємо, і справедливості, головне. І щоб матеріальне його перестало так сильно цікавити. Давайте. Що ми йому ще тут побажаємо? Давайте ще Гебо побажаємо, щоб йому отак от, напевно, зробимо. Щоб йому радники, щоб він слухав своїх радників, в тому числі, і до справедливості деякі прислухався, і щоб, і щоб що, і щоб пішов від матеріального. Ну давайте. Щоб все-таки менше його стало матеріальне цікавити. Отак от. По феху перевернутій. Хоча, як слуга золотого тельця, навряд чи він прям відвернеться від грошей, ну хоча б, щоб гроші йому геть зовсім совість не застилали і очі. Хоч так, а, як то кажуть. Тому що, тому що да, щоб Трамп відмовився від грошей, то точно небо на землю треба упасти. Щоб. Що у нас тут? Ось сам Трамп, ось ми йому мудрості бажаємо. І щоб радників своїх слухав, нормальних, адекватних, і до справедливості всередині себе прислухався, в тому числі, і по справедливості робив, по справедливості, по закону. І щоб що, і щоб у нього тяга до грошей таки убавилась. Все-таки. І совість, щоб все-таки над грошима переважила. Отримала перевагу. Ну так от.
Ну, хоча тут вийшло, що й справедливості Трампу побажали. Ну, хай, в принципі, хай справедливість ним займеться. Там є чим зайнятись. А, добре, отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!